Qashqai у нас буде сьогодні в роботі. Дуже популярна автівочка. Поставимо камеру сюди, побачите, вона тут от є місця гарні, куди вона чітко стане. Також магнітола буде встановлена. Ось бачите, вже рамка лежить під неї. Вона ставиться сюди замість цієї, і магнітолочка також все сюди чітко стане. У нас тут робота йде, кипить, горить. Саня, тікай, що ти робиш?
Димить. Вася, горить, горить!
О! Отак працюють у нас хлопці. Так у нас круто стала сюди камера, як рідна, вона металева, буде гарно антивандально тут стояти. І зараз покажемо, як вона працює вже на магнітолі. Так, що у нас тут? Одразу вімкну вам камеру, покажу. Ось такі от кути гарні, бачите, тут у нас стоїть десь метр відстань, і це все гарно видно. Плюс магнітолка ще підтримує у нас CarPlay та Android Auto. Тобто ми дублюємо, наприклад, зараз у нас iPhone, можемо продублювати Waze або Google карти. Все, що у вас є в телефоні, ви зможете користуватися. Так, і також, звичайно, музичка і так далі. Виходимо і в меню Android попадаємо. Тут, будь ласка, Play Market, також Google карти і все як у звичайному Android. В бардачок був у нас виведено пару слотиків під USB, тож можна буде вставляти флешку або жорсткий диск. Будь ласка, кого зацікавив такий варіант, звертайтеся.